Чергову сесію Мукачівської міськради розпочали з вручення звання майстра спорту України шістнадцятирічному боксеру, вихованцю Мукачівської Д Ю С Ш Ростиславу Трусову. Спортивне звання юнаку вручив мукачівський міський голова Андрій Балога. Ростислав займається боксом уже одинадцять років, є багаторазовим призером чемпіонатів України, Європи та світу.
За одинадцять років я був неодноразовим призером чемпіонату України, також був дворазовим призером самим. Також за останній місяць вже побував на чемпіонаті і Європи, і зараз якраз таки на чемпіонаті світу. І з тренерів у мене лише Вишньов Валерій Анатолійович і також мій батько, який з одинадцяти років, ну, з п'яти точніше років, і ці одинадцять років був зі мною в залі, бачив всі мої сльози, да навіть кров бачив. Так дуже їм вдячний за це.
Після урочистої частини депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Понад десять мільйонів гривень влада міста виділила на підтримку сил оборони.
До бюджету Мукачівської міської територіальної громади пропонується внести такі зміни. десять мільйонів триста тисяч гривень пропонується спрямувати кошти на підтримку сил оборони та безпеки.
Затвердили сьогодні і нові програми підтримки військових. Зокрема, сорок сьома окрема механізована бригада «Магура» отримає понад два мільйони гривень на придбання автомобіля, а також півтора мільйона гривень спрямували бригаді «Рубіж» для закупівлі безпілотників.
Шановні депутати, це теж нова програма по військовій частині тридцять вісімнадцять Національної гвардії України. Це бригада «Рубіж». Пропонується затвердити фінансування в сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень для проведення ними закупівлі безпілотних літальних апаратів та комплектуючих до них. Даний проект рішення було схвалено виконавчим комітетом та рекомендовано до розгляду на сесії профільної депутатської комісії. Прошу підтримати даний проект рішення.
Крім того, півтора мільйона гривень Мукачево виділило Сіверській громаді Донецької області для подолання наслідків російських обстрілів. Співпраця триває в межах всеукраїнської ініціативи «Пліч-опліч». Також Мукачево надаватиме підтримку Олешківській та Сумській громадам.
Шановні депутати, знову ж йдеться про проект «Пліч-опліч». Це вже четверта хвиля даного проекту, і е, дана хвиля якраз була е, е, створена саме для того, аби допомагати громадам, які знаходяться на тимчасово окупованій території України. Олешківська міська громада – це є тимчасово окупована територія Херсонської області. Делегація із даної громади е, у складі голови та керуючого справами була присутня тут у нас в Мукачівській міській раді. Ними зазначено про те, що вони потребують насамперед підтримки в культурній, освітній сфері, тому що так як громада є тимчасово окупованою, будь-яких витрат фінансового характеру, по суті, вони не несуть. Відповідно, текст меморандуму, знову ж таки, Складений таким чином, щоб передбачити максимальну підтримку у сфері залучення представників даної громади до культурних, спортивних, освітніх заходів на території Мукачівської міської громади.
Ще одне важливе рішення – створення в Мукачеві управління ветеранської політики, яке об'єднає всі служби підтримки ветеранів та родин загиблих. Будівництво ветеранського простору планують на вулиці Ярослава Мудрого, сорок шість. Тут надаватимуть комплексну допомогу військовим та їхнім сім'ям.
У нас є ще два місяці до моменту створення цього управління, тому що воно має почати діяти з першого січня. Відповідно, в бюджеті на наступний рік має, якщо прийметься відповідне рішення, має формуватися видаткова частина на кадри, на утримання відповідного управління і програми, які вони, над якими вони будуть працювати. Напрямки між соцзахистом і ветеранською політикою будуть розділені. Щоб була повноцінна співпраця як з родинами, як з самими ветеранами, як з тим самими тими, хто служить, щоб вони розуміли, що їм є до кого звертатися, їм є до кому допомогти. І повірте мені, це буде одним з пріоритетів роботи не тільки Мукачівської міської ради, а й всіх органів місцевого самоврядування і державної політики на наступні багато років.
Серед інших не менш важливих рішень виділили понад дванадцять мільйонів гривень на харчування школярів.
За рахунок коштів міжбюджетних трансфертів у вигляді субвенцій з державного бюджету пропонується додатково спрямувати управлінню освіти, культури, молоді та спорту дванадцять мільйонів сто тисяч шістсот гривень для забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Окрім того, депутати надали дозвіл на початок ремонтних робіт у патологоанатомічному відділенні лікарні Святого Мартина.
Ремонт викликаний ще й тим, що в державі війна, страшна війна, і наша територіальна громада, наша лікарня, на території лікарні є судово-медична експертиза, судово-медичні тут зали для проведення відповідних досліджень. Попала у перелік медичних закладів, де проводяться, де проводиться ідентифікація тіл наших полеглих героїв і гражданських людей. Трошки важка тема. Територія визначена, приміщення достатньо велике і є можливості провести капітальні ремонти, тому я хочу подякувати, по-перше, мерії за те, що виділила половину коштів, і подякувати обласній раді, яка теж виділила половину коштів, і депутатам, які ці кошти правильно спрямували і до сьогодні дали дозвіл для державних архітектурних служб, щоб ми почали цей капітальний ремонт.
Наприкінці засідання міський голова наголосив, у разі можливих блекаутів мешканці міста будуть забезпечені водопостачанням.